У самому центрі Харкова, на головній вулиці Героїв Харкова, розташована унікальна чотирьохкімнатна квартира в класичному сталінському будинку. Це ідеальне місце для тих, хто шукає простір, характер і можливість створити житло своєї мрії. Зведений для працівників легендарного заводу імені Малишева, будинок має міцність і якість, перевірені десятиліттями. У вашому розпорядженні буде закритий двір, де є все необхідне для комфортного життя, приватна парковка, дитячий майданчик та навіть гаражі. Крім того, будинок оснащений технічним поверхом, а дах у чудовому стані. На поверсі всього дві квартири, що забезпечує тишу і комфорт. Ваші сусіди – люди інтелігентні та гідні. Загальна площа цієї квартири дев'яносто три квадратних метри. Висота стель розкішні три і два метри, що створює відчуття простору й легкості. Усі чотири кімнати ізольовані й квадратні, що є рідкістю для міських квартир. Велика кухня площею одинадцять квадратних метрів стане центром вашого родинного життя. Дві просторі лоджії, з яких відкривається вид як на тихий двір, так і на жвавий проспект. Дві кладовки, одна для зберігання консервації, друга три квадратних метри, стане ідеальним місцем для господарських дрібниць. Газова колонка забезпечить безперебійне гаряче водопостачання. Кондиціонер для комфорту у спекотні дні. Паркетна підлога та якісна столярка дверей і вікон. Будинок знаходиться у самому центрі міста із зручною транспортною розв'язкою, яка дозволить швидко дістатися будь-якого району міста. Поряд наш славетний Никольский. Ця квартира – це унікальна можливість отримати простір у престижному будинку з історією, адаптувавши його під свої потреби. Зробіть перший крок до своєї мрії. Телефонуйте, щоб домовитися про перегляд і відчути атмосферу цієї квартири на власні очі.